Вчора в ефірі Українського радіо Чернігів ми говорили про фільм «Грає оркестр Анатоліча», який вже сьогодні вийде на ютуб-каналі Суспільне Чернігів. І сьогодні у нашій студії герої цього фільму Олександр Бартош, керівник дитячого духового оркестру із Тупичева, що на Городнянщині, а також юні музиканти Поліна Безуханич та Андрій Дрозд і Олексій Дрозд. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Давайте розпочнемо із самого-самого початку, з ідеї. Пане Олександре, як взагалі виникла ідея створити духовий оркестр у селі Тупичів і очолити його, власне?
Ну, по-перше, оркестр я спочатку створив у селі Куликівка, де жив. І був гарний у мене вчитель, нині покійний.
Який прищепив любов до музики?
Да, прищепив я такий трошки емоційний. <clears throat> От він мені прищепив любов до музики, до духової. І по його такому настанові я в Ніжинське училище культури. Чуть не силою мене відправив. Саша, давай, <laughs> ти все. Ну, так ось. Спочатку в Куликівці, там, це десь в 95-му році. Я почав займатися з дітьми. Там теж була школа маленька, і ось уже коли до 2006 року там діти майже закінчились. Ну, ні з кого було брати музикантів. Ну, а так як я женився і переїхав жити у Тупичів, то вирішив і у Тупичеві організувати. І воно плавно перейшло.
І коли це було? Як давно?
У Тупичеві першим нашим почали ми займатися у 2006 році. Ось перше заняття було 29 травня 2006 року.
Тобто вже майже 20 років, по суті, існує оркестр у Тупичеві.
Ну да, це в Тупичеві з 2006 року, так. А у Куликівці з 1995 року.
Угу.
Перший виступ наш був 90... Я так, ми почали займатися у 93-му році, але перший виступ на останньому дзвонику був якраз у 1995 році.
Це був шкільний такий оркестр, це було тоді поширене явище, наскільки я розумію, так? Тобто не було проблеми.
Ну, вже не зовсім. От коли я ще у дитинстві займався в оркестрі, от тоді поширене було явище.
Угу.
У Чернігові, я колись попав так у Чернігів на марш-парад духових дитячих оркестрів, таких там стояло біля 40 оркестрів. Уся площадь була заставлена. І тільки у Чернігові було 28 дитячих духових оркестрів в одному Чернігові тільки було. У кожній музикальній школі, у кожному, не музикальній, у звичайній школі були свої оркестри. Отакі від 10 до 16 чоловік, як у мене в це весь час.
І зараз у вас збережена от та кількість, по суті, ну, десяток учнів точно є зазвичай?
Ну, це вже учнів зараз, які вже ходять у школу, було 12, а зараз ще 11 одинадцятикласників в цьому році 4 випустились. І тепер у мене Залишиться 8 тільки. Ну, маю надію, що кого-небудь та знайду, <laughs> кого-небудь затягну ще в оркестр.
Давайте детальніше і познайомимось із тими, хто зараз грає і хто зараз у нашій студії. Андрію, як давно ви граєте в оркестрі в духовому?
Ну, якщо чесно, я і не пам'ятаю.
Ти з 8 теж років почав, Андрюша. У 8 років.
А, ну тоді, як сказав,
Таки був, якраз таки був якось зараз Ільоша.
Так, і як тоді це все відбувалось? Тобто...
Він дуже, я знаю, коли зайшов в школу, коли у першому класі Андрюша був. Коли вже мене візьмете в оркестр? Я кажу, так треба хоча б, щоб 8 років було. Ну, вони рослі такі хлопчики. Нормально, що він ось більше мене ростом уже. А тобі скільки зараз років?
мені 12.
12. Ну, а вже на рост він більше за мене.
Так, і ми почули, як ви познайомились вперше, пане Олександре, ви розповіли, скажімо так, свою версію, а от для Андрія цей перший похід в цей гурток, яким він був, от можеш пригадати?
І...
Це було цікаво чи страшно навпаки, чи вже хотілося дуже вийти кудись грати перед публікою?
Ну, якщо чесно, мені не було страшно, мені було навпаки цікаво, я хотів. Для мене це було як мета. Бо я ще з самого дитинства, як бачив, як оркестр грає, я себе уявляв за якоюсь трубою. Ну так, хотів туди піти.
Угу.
От зараз пішов і не жалію. І це ж якийсь новий досвід. І в будущому це може пригодитися тим, що, ну, якщо мені не повезе із поступленням в якийсь вуз, мене можуть і взяти в музикальне училище.
Ти саме маєш мету вступити в музикальне училище чи ні? Чи не пов'язати з музикою життя?
А, ні, я не хочу пов'язувати своє життя з музикою. Я сам хочу поступити в Академію Служби безпеки України.
Ось так.
Так.
А молодший брат Олексій. Він теж уже півроку як ходить до...
Да, півроку.
Так. Олексію, розкажи, будь ласка, як тобі займатися музикою в оркестрі? Це цікаво, чи це от дуже відповідально, чи це навпаки, можливо, якось страшно? Не знаю. Розкажи, будь ласка.
Ну, це не страшно, ну, мені понравилось і нравится це. <clears throat> Играть на трубе, <clears throat> на альту.
Ти пішов в оркестр тому, що брат старший пішов, чи чому?
Да, так.
Так, і він вдома грав часто, і ти хотів теж грати. Чи ні?
Ну, він не часто грав вдома, ну, грав.
Угу.
Ну, я і захотів теж йти в оркестр.
Полінка?
Ти теж займаєшся в цьому оркестрі. Розкажи, будь ласка, на якому інструменті граєш ти і як давно ти ходиш до такого гуртка?
Я навіть сама не знаю, скільки я вже років там в цьому гуртку, але граю на альт другому, це така труба.
Угу. І от щодо музикальних інструментів, пане Олександре, де берете ось ці інструменти? Чи це ще збережені з тих часів, як ми говорили, коли оркестри були дуже поширеним явищем і труб вистачало, чи от як ви? Чи, можливо, самотужки виготовляєте, чи десь скуповуєте?
Да, ні, інструмент — це дуже складні механізми. Наші ось з київської фабрики, вони дуже, оті, що були в нас в оркестрі, вони повністю струхли. І зараз всі інструменти іноземного походження. Там є така страхова компанія «Ранта», і от її, не знаю, хто він там є, Філіп його звати. От він сам у дитинстві грав в духовому оркестрі, і тому ці всі інструменти, майже всі, те, що він подарував. Просто подарував за декілька років. Один рік привезе, другий привезе, то спитай, які тобі треба інструменти. І оце він зараз усі майже інструменти його. Але ті вже трошки ламаються, бо вони старенькі, так я їх так підпаюю сам потрошку.
Самі ремонтуєте?
Ну да, так треба самому, може, ну, ремонт у мене такий топорненький, ну для мого оркестра піде. Щоб дуже гарно отремонтувати, там треба знаряддя. А мені я звичайним паяльником. На газу грію.
Давайте розкажемо детальніше, як часто ви збираєтесь, як вивчаєте матеріал і що саме за матеріал ви вивчаєте. Тобто це гурток, як ми почули.
Ну, да, гурток, да, так. Ну як, в основному ось діти нот вони так візуально, от вони бачать і так считають. Так вони їх точно, ось, якщо дати новий твір, то рідко хто може, щоб сам розібрати його. Поки не покажеш як, <laughs> не знаю так. В основному, щоб грати. От навчитися, різного таланту є діти, є кому важко дається дуже, є кому легко, раз зразу зіграв і все. Ну так от займаємось.
А от, діти, розкажіть ви, як саме часто ви збираєтесь на цей гурток? Чи це постійно всі ходять, чи, можливо, є там люди, які ходять щоразу, а хтось там долучається, хтось не так часто ходить? Як це все відбувається? Як відбуваються репетиції? Андрію.
Ну, взагалі ми збираємося, ну, як повезе, буває, що понеділок, середа і п'ятниця. Буває, що кожен день, ну це загалом, коли якісь уже свята і треба готуватися. А буває після якісь, наприклад, свят, от ми зіграли, ну хай це буде останній дзвоник або перший дзвоник. Ми там, може, недільку перестаємо ходити. І про це, чи всі ходять.
І то не всі.
Ну, Є ж генеральні репетиції або репетиції, коли всі збираються. А є такі, що, наприклад, приходиш чи один, чи два, чи три людини, щоб просто позайматися і щось
Повчити партії.
повчити партії.
Кожен свою партію вивчає, так?
Да, тут окремо треба. Спочатку індивідуально кожен вивчає, потім уже по декілька чоловік, групами так інструментів пробуємо, ну і потім уже оркестром.
Угу. А де виступаєте? То ви говорили про те, що у вас бувають такі генеральні репетиції перед виступами, то розкажіть детальніше, де саме ви виступаєте, перед ким? Полінко?
Ну, взагалі ми виступаємо, там в нас є така рада, і там зроблена сцена. Оце ми недавно виступали там.
То подарували сцену. Ну, зараз рідко, у війну рідко ми.
Ми подарували таку сцену.
Благодійні концерти, у цьому році два благодійні концерти, перший і останній.
Ви самі організовували?
Ні.
Ні, не ми, ми брали участь.
Брали участь? Угу.
Колись ми їздили і по району, і по області, до війни було. Тоді було цікавіше, і діти краще займались тоді. Якщо кудись треба їхати виступати, тоді стимул був. А зараз уже в Чернігові давно ми не були.
Це перший раз зараз приїхали.
А в ті роки, коли з 2004 року, коли звання зразкового у 2004-му ще Куликівський оркестр одержав, так ми <coughs> раза два у Чернігів за рік їздили, у районний центр теж 2-3 рази, і у своєму селі кожен місяць майже концерти були. Якесь мероприємство, всюди ми приймали участь.
Завжди ви як обов'язковий такий номер був від...
Тоді було веселіше, да. Тоді ми виступали часто.
Угу. А що стимулює вас займатися взагалі от музикою на гуртку? Тобто, як Андрію, ми почули, що ти не маєш намір пов'язувати своє життя з музикою, але чому тобі цікаво займатися, от, грати в оркестрі?
Ну, тому що вона ще може займати час, і за цього, от, наприклад, от вдома мені буває нічого робити, в телефоні навіть буває вже становиться скучно грати. Я можу прийти на труби. І взагалі, от чого я займаюся? Ну, за того, що якщо я піду із труб, то і оркестр може й хуже стати. Та й загалом мені подобається.
Угу. Олексію, як ми почули, ти ледь дочекався восьмирічного віку для того, аби прийти все ж таки до оркестру і почати грати, так? На трубі. Але чому ти так хотів туди? Тому що там цікаво, там купа дітей, чи цікаво саме грати на трубі, чи от що тебе саме найбільше зацікавило? Чому ти так прагнув до оркестру?
Ну, мені було цікаво, що на трубі грати, мені цікаво на трубі грати. Ну, Так.
Можливо, ще з дітками поспілкуватися, чи немає часу для спілкування?
Та, господи.
Ну, чому нема? Вони там трошки грає, потім перерва.
Там перерва є.
Ось, наприклад, з 3 там і до 6 годин можеш пограти, десь час побігати, якщо є бажання ще прийти.
Да. Ну
Так.
так мені не 8 забирали на труби, а в 7.
Усім ще раніше.
Да, йому ще 7 було, да.
Всім.
Так.
Нас не вистачає зараз музикантів, тому
Потому что я был высокий, мне...
він рослий хлопчик, тому його
Угу.
Да.
можна і раніше. А так рекомендовано з 10 років починати займатися.
И мне получалось. Вот чего мне взяли все. Так.
Тому що духова музика, там є свої складності, там треба напинатися і бути там трошки треба фізична сила, щоб була. Тому, ну такі, якщо дитина при здоров'ю росленька, можна і 8 років.
Угу. Полінка, а от що саме тебе зацікавлює в оркестрі?
Ну,
Чому ти так, як ти сказала, вже не пам'ятаю, скільки ходжу,
Ну, у Поліни брат грає в
в
брат займається?
оркестрі.
мене спочатку брат був, а потім він мене забрав, тому
І бабуся її вчилася, була керівником духового оркестру.
Угу.
що він сказав: так, все, ти підеш грати. А я починала ще грати, коли він був молодше,
Поліна, до речі, теж з 8 років починала, але
з 8 років.
Угу.
дівчата слабенька, вона маленька була, їй важко було.
Але мені було цікаво, я вивчила гаму, але потім щось закинула, ну,
Ні, тому що не було ще сили грати.
Угу.
і все таке.
Вона гаму до другої октави доіграє і вже
Але потім
А зараз, Полінко, як ти себе почуваєш в оркестрі?
зараз мені подобається от якраз ця війна, вона, звісно, перечеркнула всі плани, які хотілося, а, ну,
зараз добре.
А які саме плани перекреслила, що ти маєш на увазі?
наприклад, що ти міг грати, кудись поїхати виступати, ось. А ми раніше їздили виступали, це мій брат навіть казав, коли він був молодшим, ми їздили кудись там виступати. А тепер війна, тепер нікуди ми не їздимо виступати.
І по районних центрах.
Про те, про що його говорив пан Олександр, так?
Так.
От.
Ну, мені взагалі подобається музика тим, що це час, ти можеш відволіктися від цієї війни, від всіх новостей, ти просто можеш прийти собі, пограти і піти. Подобається музика взагалі.
Пане Олександре, про що спілкуються діти під час перерв на заняттях?
Та про що завгодно.
Що найчастіше обговорюють?
Ігри.
Ігри?
Вони грають зараз в основному телефон.
Ігри.
Як тільки репетиція закінчилась, зразу в телефон. Або перерва.
Або на турніки біжимо.
А ну, так.
Ну да, там же у нас є майданчик спортивний, так на майданчику на спортивному.
Ну, хто хоче в телефоні, а хто в спорт.
Ну, зараз от дуже важко, якось скільки діток дуже багато покидають. Почне, Особливо шкода, коли дуже талановита дитина, зразу навчилася і вміє, і я не хочу, і все.
Такі теж є.
Є.
Багато?
Багато, на жаль. Є такі от дітки, у яких зовсім нема таланту, нема слуху, вони, може, й хочуть, вони старались, були такі, що стараються, але ж він не відлічає, не розрізняє ноток, йому все одно. От він просто фізично не може навчитись. Ну, то не так шкода, а шкода, коли талант талановитий і не хоче.
Угу.
Ну, це ж вже діло, як кажуть, смаку, хто яке. А зараз воно якось з моди трошки, дуже колись було модно. Ну, у нас ось колись розказував в Швейцарії, так там зовсім в кожному селі є три духових оркестри. Дитячий, дорослий і пенсіонерів. Є, кажу, так прийдуть у бар своїми трубами, сядуть по келиху пива, вип'ють, сядуть на сцену, зіграють пару композицій, потім знову так пенсіонери відпочивають.
Угу.
І ну, там от така мода, що всі там музиканти майже в селі, хто тільки може.
Скажіть, будь ласка, а чим от корисне заняття музикою, саме духовою, для дітей? От ви говорили про те, що можна займатися дітям, ну, взагалі рекомендовано з 10 років, але от є приклади, як, наприклад, Олексій, коли з 7 років займався, і йому вже дозволяли, ну, його фізичні, скажімо так, дані.
Ну да, ну потихеньку, спочатку легенько, там нотки так низенькі, потім
Угу. Це корисно?
корисно для здоров'я.
Давайте пояснимо, чому.
Ну, воно, як граєш на трубі, приблизно як біжиш. Там дихання, треба короткий вдих, дуже напружений видих. Воно для здоров'я, для легень корисно дуже. Як, ну, і тут теж не можна дуже ж перетинати, бо якщо буває, що так, да, перетиснути теж.
Перетиснути.
Колись Жарук Павло Константинович говорив, що є, от коли з дітей дуже, от ти візьми цю ноту, а особливо на трубі, і бувало, що з легенями зриви були. Ну, він казав, за моє він 50 років він пророк, ну, більше 50 років, він, ну, це нещодавно помер. Так от він казав, що були в деяких оркестрах такі випадки, що от зривали легені музиканти. Ну, да, дуже обережно.
Тобто з цим треба дуже обережно. Як ви це контролюєте?
Ну, не треба, якщо от воно ж видно, що не треба, якщо дитина не може, значить трошки відпочинь, потім. Ну і регулярно треба. Як.
Тобто не пропускати репетиції.
Да. Ну, репетиції зараз, от, якщо от у дітей так, якщо нема стимулу, <laughs> ніде не виступаємо, так можна і пропустити. Ну.
Скажіть, будь ласка, от Поліна говорила про те, що війна повномасштабна перекреслила плани, хотілося виступати. Зараз, на жаль, це не так часто відбувається. І от у фільмі документальному на Суспільне Чернігів, який вийде сьогодні, говорите про те, що виступаєте і в тому числі на похованнях. А Де мрієте виступити? Яку сцену ви мрієте опанувати? От по черзі запитання до всіх. Поліна, до тебе в першу чергу.
Ну, якусь таку велику, коли, напевно, війна закінчиться, саме буде крута така сцена, велика, щоб всі люди зібралися, і ми зіграли гімн України.
Де ця сцена має бути? В якому місті?
Немає різниці. Головне, щоб всі люди прийшли, і ми всі зіграли це.
Андрію?
Ну, напевно, колись після війни, коли ми переможемо, у Кремлі зіграти. На День перемоги.
На Донбасі.
Та у Кремлі нехай він згорить той Кремль.
Олексію,
Разом з тими, хто в ньому знаходиться.
де б ти хотів зіграти от саме на якій сцені? Перед ким? В якому місті, можливо?
Ну, я хочу, що тоже, как Поліна, була велика сцена, прийшли очень ну, люди. Ну, и так сильно мне без разницы тоже.
Де це саме буде?
Ну, да.
Ну що ж, будемо вам бажати успіхів, якнайскорішої для нас всіх перемоги, аби дитячі мрії якомога швидше здійснилися. Отож, нагадаю, що це був керівник дитячого духового оркестру із Тупичева, що на Городнянщині, Олександр Бартош, а також юні музиканти цього оркестру Поліна Безуханич та Андрій Дрозд і Олексій Дрозд. Учасники фільму «Грає оркестр Анатоліча», який вийде сьогодні о 18-й годині на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів».